Інфляція, перебої з електропостачанням, зростання комунальних виплат та аномальна спека – ці та багато інших факторів щодня впливають на роботу українських підприємств. Молокозавод номер один, що у Кривому Розі, не став тому виключенням. На цьому дороговартісному новому обладнанні працівники згаданого підприємства виробляють широкий асортимент молочної продукції – від давно вподобаних ряженки, молока, масла до нових солодких сирків. Однак, за словами керівництва бізнесу, порівняно з минулорічними показниками, цього літа кількість проданих товарів впала на десять-п'ятнадцять відсотків.
Попит на молочну продукцію значно зменшився. Наслідком стали перебої з електропостачанням, які змусили українські супермаркети, малі та середні торговельні точки змінити свій асортимент. Через відсутність світла супермаркети зменшили замовлення молочних продуктів, щоб уникнути їх псування.
Ще одним ударом для компанії стало збільшення цін на потрібну для виробництва сировину. Нині молокозавод номер один має платити постачальникам на п'ятнадцять-тридцять відсотків більше, ніж у минулі роки. Додаємо до цього значне підняття тарифів, як от на електроенергію. Платіжки за ціни світло взлетіли на шістдесят три відсотки. Збільшився цінник і на пальне, за нього минулого року українці платили менше рівно на чверть.
Складові, які, е, можуть, які можуть розрушити любу справу. Це підняття, хаотичне підняття тарифів на енергоносії і е, податки. В цьому літку ще додалося нам хаотичне відключення електроенергії. Для, для виробництв, в яких непреривний технологічний процес, це додаткові збитки. Ми ніяк на них не можемо повлияти, відкоригувати, щось придумати. Тобто нам просто звалюється в один день, в тебе сьогодні тариф ось такий, в тебе сьогодні долар ось стільки, живи з тим, як хочеш.
На підприємстві свої правила диктують, зокрема, жорсткі регламенти зберігання молочної продукції. У промислових холодильниках та навіть машинах, які доставляють товар на полиці магазинів, температура не повинна перевищувати чотири градуси. До того ж, для масла умови мають бути кардинально інші. Воно має знаходитись у морозному середовищі, а саме при температурі мінус вісімнадцять. Тож, аби на підприємстві під час відключень світла не зупинялося виробництво, а ще підтримувався режим охолодження, керівництво було змушено придбати промисловий генератор потужністю у п'ятсот двадцять кіловат.
В умовах спеки вимоги до охолодження молочної продукції зростають, що збільшує навантаження на системи кондиціонування та холодильного обладнання. Це не лише збільшує енергоспоживання, але й ставить під загрозу збереження продуктів, якщо обладнання не справляється з додатковим навантаженням. Компанії змушені шукати нові способи підвищення енергоефективності, покращення логістики та забезпечення безперервності процесів, щоб мінімізувати втрати і зберегти якість продукції.
Як результат, компанія «Молокозавод номер один», як і тисячі інших бізнесів України, аби не працювати у мінус, будуть змушені підняти ціни на свої товари та послуги. За інформацією Державної служби статистики України, вже з червня зафіксоване подорожчання чималої кількості товарів. Скажімо, ціна на алкогольну продукцію та тютюнові вироби за останній місяць зросла на майже вісім відсотків. Вартість охорони здоров'я, зокрема ліків та медикаментів, збільшилася на десяту частину. Цінник на транспортні послуги виріс на тринадцять відсотків. За масло в супермаркетах українці платять на шістнадцять відсотків більше. За фрукти переплачують на десяту частину. Зросла ціна на майже вісім відсотків і на коров'яче молоко. Однак на деякі продукти ціни все ж впали. Найбільше втратили у вартості яйця, а саме двадцять два відсотки. Овочі майже вісімнадцять відсотків. Цінник на цукор впав на одинадцять цілих п'ять десятих відсотка, а соняшникова олія цього місяця вже вартує на десяту частину менше. До слова, слід зважати на сезонний фактор, через який, наприклад, овочі та зернові дешевшають влітку. За тенденцією, в першій половині теплого періоду року фрукти зазвичай мають вищу ціну, яка згодом поступово йде на спад до вересня-жовтня. Унаслідок пошкодження росіянами енергетичної інфраструктури, збільшення тарифів на світло та багато інших факторів, у червні місяці рівень інфляції в Україні зріс до чотирьох цілих восьми десятих відсотка в річному вимірі, тоді як ще протягом травня становив лише три цілих три десятих відсотка. Економісти зазначають, зробити так, аби на своїх кишенях громадяни не відчули дію знецінення гривні та збільшення собівартості товарів, попросту не вийде.
Звісно, що підвищення тарифів перекладається на споживача шляхом включення цього підвищення у вартість товарів. І звісно, що ми відчуваємо з вами зменшення нашої купівельної спроможності і нові маркетингові ходи виробників щодо підтримки попиту на їх товари.
Згідно аналізу Державної служби статистики, за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року в Україні інфляція може становити від восьми до дванадцяти відсотків. Водночас оптимістичними залишаються новини «Енергоатому» про дострокове підключення до системи відремонтованого енергоблоку, що згодом має зменшити кількість стабілізаційних відключень світла. Однак, наскільки це вплине на ціноутворення товарів та послуг українського бізнесу, достеменно залишається невідомим. Антон Чекаль, Андрій Яковлєв, Перший міський.